Мир Божий вам, я всіх щиро вітаю. І я бажаю, щоб Господні благословіння прийшли у ваше життя. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – «Не давайте місця дияволу». Я хочу прочитати один текст з Біблії, з Божого Слова. Біблія – це є найпопулярніша книга в світі. Післання Павла до Ефеської церкви, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Ось що говорить апостол від Бога до людей. І місця дияволові не давайте. Коротко, і для того, щоб нам було зрозуміло, я хочу пояснити цей текст. Біблія стверджує, Біблія говорить, Біблія наказує нам, щоб ми не давали місця для диявола. Хто такий Бог і хто такий диявол? Бог – це творець Всесвіту, всього, що ми можемо побачити і чого ми не бачимо. Бог створив небо і землю, Він створив нас, людей. Бог дав свої певні заповіді для всіх людей. Як жити, що робити, а чого робити не потрібно. І Господь Бог хотів завжди благословляти людей. Природа Божа – це доброта, це вірність, це любов. Бог любить всі свої творіння. Хто такий диявол? Диявол – це ворог Божий. Де він взявся? Це колись був створений Богом чудовий, прекрасний ангел. Але від своєї красоти його серце загордилося. І диявол повстав проти Бога. За ним пішла частина ангелів Божих. Бог проводив всіх ангелів через вибір. Точно так само, як і нас, людей, Бог проводить через вибір. Ми тут на цій землі визначаємося. Ми йдемо за Богом чи йдемо шляхами лукавого, шляхами диявола. Диявол завжди хотів нашкодити Бога після того, як його єство було спорченим. І коли Бог створив нашу планету, створив людей, диявол хотів пошкодити і зруйнувати плани Божі. Звичайно, що фізичною чи якоюсь духовною силою диявол не міг цього зробити, тому що Бог є Богом всемогутнім.
Тому диявол з хитрістю підступив до першої жінки, до Єви, і обманув її, підштовхнув її до того, щоб вона порушила повеління Боже і їла з дерева, з якого Бог заборонив їсти плоди. Єва дала плоди з того дерева для свого чоловіка Адама. Через непослух перших людей Богові відчинилися двері для темних сил. І диявол мав певну владу над людьми. Диявол приніс прокляття, диявол приніс хвороби, диявол приніс багато зла на цю землю. Бог сказав для Адама: земля проклята через тебе. І все те негативне, що сьогодні ми бачимо в цьому світі, це наслідки. Це наслідки гріха. Саме через гріх приходять війни, приходять хвороби, приходять різні катаклізми і все зло. І найстрашніший наслідок гріха від падіння від Бога – це вічність у пеклі. Але Господь не захотів, щоб люди загинули. Його серце, сповнене добротою, просто не могло залишатися у спокої. Тому Бог посилає свого Сина Ісуса на страждання. І Христос вмер за гріхи всіх людей для того, щоб спасти, для того, щоб дати можливість отримати прощення гріхів. Ісус приніс спасіння для всякої людини. І якщо ви залишаєтеся ще у ваших гріхах, Ісус чекає вас, Ісус кличе вас, Ісус хоче, щоб ви прийшли до Нього. Ісус хоче, щоб ви не давали місця для диявола, тому що диявол прийшов, щоб, щоб зруйнувати ваше життя. А Ісус прийшов, щоб благословити, зцілити і спасти вас, подарувавши вам місце у Царстві Господньому. Так само, як Адам відчинив двері для диявола через непослух Слову Божому, сьогодні багато людей, які порушують Божі заповіді, живуть в певній мірі у темряві і живуть, навіть цього часто не розуміючи, коли вони в контакті з сатаною, і диявол має над ними владу. Тільки життя по Слову Божому – це гарантія того, що Бог буде оберігати нас і Бог веде нас. Життя по Слову Божому – це гарантія того, що ми спасенними людьми будемо. Якщо люди відкидають Боже Слово, від, відкидають Ісуса Христа або частково Слово Боже виконують, а частково порушують, то цим самим люди відчиняють двері для темних сил у своє життя. І диявол має владу над такими людьми. Диявол іде у вічний вогонь, у вічні муки. Ісус Христос сказав, що вічний вогонь приготовлений для диявола та його ангелів. Коли люди йдуть шляхом диявола, тобто живуть у гріхах, над ними сатана має владу. І сатана затягне людей у те жахливе місце, куди і сам він іде. І Бог був би несправедливим, якби він закривав очі на гріхи. Диявол би сказав Богові: Господи, а чому ти одних людей, вони грішні, а ти їх взяв у своє царство, а мене ти відкинув? Бог справедливий, і він не може порушити своїх принципів і своє слово. І Бог сказав у своєму слові, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави, тобто права на Царство Небесне. Але саме через Ісуса Христа Господь повертає нам право на життя вічне в небесах. Якщо ми з вірою прийдемо до Христа, якщо ми щиро покаємося у своїх провинах і залишимо гріховний спосіб життя, тоді спасіння гарантоване для такої людини. А хто порушує, відкидає чи ігнорує Боже Слово, така людина відкидає Бога, відкидає Ісуса Христа і спасіння, яке Ісус Христос приніс для людей. Багато людей сьогодні дають місце дияволу через гріхи. Коли вони кажуть неправду, коли ведуть розпутний спосіб життя, коли люди крадуть, коли в серцях людей багато гордості, заздрості, ненависті, коли люди вбивають та роблять інші гріхи. Це все відчинені двері для темних сил. Диявол не тільки таку людину погубить, і така людина не тільки потрапить в те місце в жахливе, в яке йде сатана, але ще навіть тут, при житті, диявол буде мати доступ до певних сфер в житті людей. Які можуть бути наслідки, коли люди відчиняють двері для диявола? Наслідками можуть бути різні хвороби. Не потрібно думати, що всі хвороби посилає Господь Бог. Багато хвороб посилає саме сатана. А люди через те, що неуважно читають Біблію, можуть казати, за що мені Господь Бог дав. Тоді, коли вони всього-навсього лише пожинають те, що було ними посіяне.
Коли люди відчиняють двері для диявола, може приходити прокляття. Людей можуть переслідувати різні страхи, люди потрапляють в різні залежності, можуть траплятися різні, різні нещасні випадки. І навіть нечисті духи можуть увійти в тіло людини і мучити людину. Я пам'ятаю один випадок, як до мене, як до пастора, звернувся один чоловік. Він Бога зовсім не знав. Він вживав наркотики і продавав навіть наркотики іншим людям. Але одного разу він побачив і відчув, як нечистий дух вселився в нього і не давав йому спокою. І він не міг спати, він не міг спокійно жити. І він дуже переляканий прибіг до мене і просив допомоги. Ми молилися за нього, піст брали, і Бог дав звільнення від нечистого духа. Але той чоловік потім не став жити з Ісусом Христом, і чим закінчилося його, скажімо, життя, я не знаю. Але ж хочу звернути вашу увагу на те, що нечистий дух війшов в нього і мучив його через те, що він жив у гріхах. Наркоманія – це гріх, це зло в очах Бога. Ну і, звичайно, в очах тверезих людей. І коли люди грішать, то сатана має владу, має певний доступ до тих людей. Тому жити у гріхах не потрібно. Таке життя приведе людину до прокляття. І навіть якщо людина живе, чи людина розуміє або усвідомить, що вона погрязла просто у гріхах, чи є для такої людини надія? Звичайно, є. І ця надія – це Ісус Христос, тому що Він помер на хресті, тому що Він віддав своє життя для того, щоб спасати, для того, щоб звільняти людей від беззаконня, від гріхів, від різних залежностей та демонічних сил. Люди дають місце дияволу через заблудження. Що таке заблудження? Це фальшиве, неправдиве вчення. Є Слово Боже, це Біблія, яке відкриває нам істину. Слово Боже розповідає про Бога, про Ісуса Христа. Слово Боже говорить нам про те, як людині спастись, як людині не загинути. Слово Боже дає відповіді на багато інших запитань, які виникають у кожного з нас. Але є багато різних хибних вчень.
Є багато сьогодні різної духовної, скажімо так, літератури, яка не прийшла від Бога. І ті чи інші книги вчать іншим речам, не тому, що говорить нам Слово Боже. Тому нам важливо сьогодні перебувати саме в Слові Божому і знати Біблію. Слово Боже говорить нам, що у диявола на службі є різні духи, різні демони. Одні духи, одні нечисті сили проштовхують в цей світ розпусту, інші вбивства, інші духи ширять різну неправду. Як вони ширять? Саме тиснуть на людей, посилають їм різні думки, побуджують їх поширювати гріхи чи робити ті чи інші гріхи. І Слово Боже говорить нам, що є дух заблудження і дух омани. Це нечистий дух, який затьмарює розум людині, який поширює, поширює фальшиві вчення про спасіння, про Бога, про віру. І багато людей думають, що у них є багато життів. Помер один раз, знову народишся, потім помреш, знову народишся. І так буде довго продовжуватися. А Слово Боже говорить нам, що людям призначено померти один раз, а далі суд. Людина не помре двічі, а тільки один раз. І тому ми з вами не маємо права на помилку, тому що є такі помилки, які виправити вже буде просто неможливо. Духи заблудження сьогодні закривають людям очі. Багато людей служать ідолам, багато людей служать різним богам, не знаючи Ісуса Христа і відкидаючи Боже Слово. І я хочу ще раз підкреслити, що дуже важливо нам читати Біблію, щоб ми знали Слово Боже, тому що Біблія розповідає нам про Ісуса, а Ісус є єдиною дорогою до спасіння. Коли люди поклоняються різним особам, включаючи ангелів чи святих Божих людей, і вклоняються їм як святим, як божествам, то це є ідолопоклонство, що є гріхом перед Богом. Коли люди поклоняються різним предметам, різним речам, навіть якщо на них зображений Ісус Христос, чи ще якісь там Божі люди, апостоли, це є ідолопоклонством. Біблія говорить нам, Ісус Христос чітко сказав, написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і Йому одному служи. Між Богом, Отцем, Творцем неба і землі і людьми є лише один посередник – це Ісус Христос. І саме через Ісуса Христа ми з вами можемо прийти до Бога і отримати спасіння. Тому як важливо нам сьогодні залишити всяке заблудження, все те, що протирічить Слову Божому Біблії, все те, що не основано на Біблії, нам потрібно його відкинути, тому що Бога у тому немає. Багато людей дають місце дияволу через різні окультні речі. Коли люди контактують з темними силами, коли люди викликають духів, використовують заклинання, гадають, читають гороскопи, займаються екстрасенсорикою, гіпноз і інші речі. Сьогодні є багато так званих цілителів, які не Божими методами, не Божою силою і не в ім'я Ісуса Христа вчиняють свої певні дії. І диявол приховує себе і своїх слуг, що люди не раз, які Бога не знають, потрапляють в ту чи іншу пастку і ведуться на той чи інший обман. Але всякий контакт з темними силами через окультизм, через гріх, через заблудження чи через ідолопоклонство до добра людину не приведе. Нам з вами потрібен Ісус, тому що Він вирішує проблеми. Ісус Христос зцілює, Ісус робить чудеса, Він відповідає на молитви. І тільки через Ісуса ми з вами можемо спастись. Слово Боже говорить нам, що Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб відкупити нас від влади пекла. Всі люди, абсолютно всі, грішили у своєму житті. Від гріха позбавитися людина сама не могла. І не має значення, чи людина зробила багато гріхів, чи зовсім мало. Всі грішні, а це означає, що всі позбавлені Божої слави. А це означає, що над всіма людьми диявол мав владу. Але Ісус, коли помирав на хресті, Він взяв на себе гріхи всіх людей. І коли люди сьогодні з вірою приходять до Ісуса, коли люди щиро каються і Христос їх прощає, вони звільняються від влади пекла, тому що кров Ісуса Христа омиває і очищає їх від усякого гріха. І таким чином люди можуть звільнитися від влади сатани. Ось що говорить нам Слово Боже у післанні Павла до Колосян, першому розділі, в дванадцятому і тринадцятому віршах: «Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви й переставив нас до царства свого улюбленого Сина». Зверніть увагу, тут сказано, що Отець Небесний через Ісуса Христа визволив нас із влади темряви і перевів, переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Виявляється, що ми знаходилися під владою е, темних сил, диявола і його слуг. Але Господь Бог втрутився в наше життя. Бог приніс прощення, Бог дає спасіння. І людина вже тут, на цій землі живучи, коли приходить до Христа, звільняється від влади сатани і переходить на сторону Бога. І вона являється громадянином Божого Царства завдяки вірі в Ісуса Христа. У Слові Божому в книзі «Дії святих апостолів», двадцять шостому розділі, вісімнадцятому вірші, ось що говорить апостол Павло. «Відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви в світло та від сатанинської влади до Бога». Ісус посилав Павла до язичників, які не знали Христа і жили в заблудженнях, в окультизмі та у гріхах. І Павло каже, що я посланий Богом проповідувати тим людям, відкрити їхні очі, і щоб вони навернулися від сатанинської влади до Бога. Люди, живучи у гріхах, знаходяться під сатанинською владою. Але коли люди почули про Христа, це означає, що Бог прийшов, щоб спасти. Такі люди повинні адекватно відреагувати на Слово Боже. Тобто залишити гріховні шляхи, покаятися у гріхах, перейти на сторону світла і жити, жити з Христом. І коли ми живемо під Божою владою, ми живемо під Божою охороною, і Бог спасе нас. Давайте ми з вами передивимося кожен своє життя і своє серце, з ким ми живемо, під чиїм покровом ми знаходимося, кому ми служимо, чи ми живемо у темряві, чи, можливо, нам ми живемо у світлі. І якщо ваше життя не відповідає Слову Божому, Бог кличе вас до себе. Прийдіть до Христа, поки Він стукає, поки Він дає час це зробити. Отримайте спасіння, і ви будете благословенними людьми. І ніколи не давайте місця дияволу. Дайте місце Богові у своєму житті, і Він поблагословить, а найголовніше – спасе вас.